Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. Сьогодні поговоримо знову про Трампа, бо Трамп психує. Вчора він видав цілу низку знов неприємних заяв, дуже різних, і, звичайно, все це ми вже чули. Байден це почав, я б коли був, ніколи б не почав. Зеленський такий, Зеленський сякий, Путін теж не молодець. Тобто Трамп знов дуже сильно наображався на дуже багатьох. Цього разу я мушу сказати, що це не просто звичайна риторика, до якої він вдається. Цього разу це дещо інше. Це схоже на істерику. І ця істерика має під собою достатньо підстав. Як кажуть, знаєте, скоро північ і карети перетворюються на гарбузи. Власне, оці от переможні перемоги Трампа, які він постійно розповідав, що все переможненько кругом, скоро теж перетворяться на гарбузи. І тому підстав психувати у нього набагато більше, чим можна навіть думати. Давайте спробуємо підсумувати, як виглядають його амбітні плани, його заяви і претензії, які він озвучує з моменту перебування на посаді президента. Ну, почнемо з Канади. Пам'ятаєте, він відразу виступив, сказав, що канадцям треба подумати, щоб стати 51-м штатом. Потім він це регулярно повторював, потім він почав вводити тарифи. Ну, власне, вже минуло 4 місяці практично, а нічого він не досягнув. В Канаді змінився прем'єр, канадійці стали ще більш згуртовані, вони ще більше проти Сполучених Штатів, вони так само відповідають тарифами і шукають інших, абсолютно інших рішень для своєї подальшої економічної перспективи. Тобто з Канадою у Трампа ноль досягнень. Ну, але, можливо, це був тролінг, так, допустимо. Те ж саме з Гренландією. Попри гучні заяви і навіть погрози, нещодавній навіть візит Венса, насправді гренландці абсолютно не захотіли до Сполучених Штатів Америки, і максимум, на що вони згодні, це подумати про свою незалежність від Данії. Датчани, до речі, їм треба віддати належне, вони просто молодці, вони дуже спокійно і прохолодно відносились до цих заяв, абсолютно не реагуючи на них якимось грубим чином. І, власне, бачимо, що по Гренландії теж у Трампа практично ноль змін. Інша дуже важлива теза, з якою виступав Трамп, це депортація мільйон незаконних мігрантів мало не в перший же день його перебування на посаді. Ну, Бог з ним, в перший тиждень.
Перший місяць, другий місяць. Насправді, друзі, все дуже сумно з депортаціями, якими він оголошував і так дуже сильно хвалився. Станом на сьогодні Трамп депортував в місяць менше нелегальних мігрантів, чим Байден. За 2025 рік всього депортовано було 100 тисяч нелегальних мігрантів, із них 37 тисяч ще було депортовано при Байдені в січні. Тобто, фактично, Байден виконував обіцянку Трампа значною мірою краще, чим сам Трамп, який на цьому, до речі, будував свою виборчу кампанію. Йдемо далі. Війна України проти Росії. Попри гучні заяви, попри постійно, що все добре, Путін класний мужик, я його добре знаю, Зеленський хоче миру, Путін теж, в нас гарні новини. Безкінечний поток гарних новин нічим не закінчився. Абсолютно фейкові перемир'я енергетичне і на морі, власне, які, напевно, мабуть, з нас ніхто і не зафіксував як перемир'я, закінчилися дуже великою трагедією у Сумах. І це фактично, ця трагедія є такою крапкою великою над перспективами Трампа щодо швидкого миру в Україні. Трамп назвав помилкою удар по Сумах.
Do you have a reaction to Russia's Palm Sunday attack on Ukraine?
I think it was terrible, and I was told they made a mistake, but I think it's a horrible thing.
І багато з оглядачів і користувачів вирішили, що він мав на увазі, що це була якась помилка і неналежна оцінка. Але насправді він мав на увазі, що Путін робить помилку. Тобто Путін не хоче йти йому назустріч. Ось що він мав на увазі. І ось ця, до речі, помилка додатково змусила його розповісти багато неприємних слів про всіх і про кого він думає, що саме. Ще один теж неприємний момент, але і небезпечний для нас, це те, що досі не підписана угода про рідкоземельні метали, чи що вже там в цю угоду напхали, ніхто не знає, з нами. Угода досі не підписана. Зрозуміло, що не підписана вона з вини американської сторони, яка абсолютно неадекватно порушує попередні домовленості і взагалі логіку здорового глузду в цій угоді. Але тим не менше, угода залишається непідписаною. Це ще одне швидке досягнення Трампа, на яке він сподівався і яке всім обіцяв. Але угода буксує і тривають переговори, тому що, очевидно, ми не можемо погоджуватися на абсолютно неадекватні речі. Хоча цю угоду нам треба таки підписати. Йдемо далі. Мабуть, все-таки найбільшим гарбузом з трампових перемог став день звільнення Сполучених Штатів Америки. Пафосне, гучне, історичне звільнення Сполучених Штатів, під яким малося на увазі введення тарифів на весь світ, Завершилось повним провалом. Трамп призупинив більшість цих тарифів, залишив тільки на Китай, і то, я думаю, що найближчим часом з Китаєм він почне теж домовлятися. І треба, до речі, тут теж віддати належне саме японцям, які, на відміну від більшості країн світу і політиків, не істерили, не робили гучних заяв, погроз і всього іншого. Вони просто вийшли і почали продавати державні облігації Сполучених Штатів Америки. Це спричинило до росту відсотків по цим облігаціям, а фактично це боргові зобов'язання штатів, і відсоток виріс фактично на таку суму, яка повністю нівельовувала досягнення Трампа щодо тарифів. Тому йому довелося це зупинити. І це станом на зараз є один з найбільших його провалів. Тому, беручи до уваги все, що він обіцяв, і все, до чого він зараз прийшов, йому, чесно кажучи, зараз, мабуть, дуже складно, і ми це бачимо в таких от істериках, таких от заявах і тому подібне. Кінець кінців прийшла до логічного завершення десь і його команда. Команда, власне, яка десь мотивувала ці кроки або підтримувала їх, ця команда фактично зараз розвалюється. Маск, який безсумнівно є одним з геніїв сучасності, людиною, мабуть, яка зробила неймовірний внесок в технологічний прорив людства, але тим не менше виявився повністю бездарним чиновником і не показав жодних успішних результатів, крім влаштованого хаосу на державній службі, із якого ще треба буде виходити. Цей самий Маск збирається повернутися в власну компанію. Я особисто за це дуже вболіваю і бажаю йому бути ефективним там, де йому це вдається. Бо, зрештою, це стосується кожного з нас, і в кожного з нас є свої межі компетентності. Наварро, радник, власне, автор безглуздої політики тарифів, теж, мабуть, найближчим часом піде писати колонки і писати мемуари про перший рік Трампа. До нього ж приєднається Волц, радник, який створював в сигналі чати, де обговорювалися надсекретні питання національної безпеки. Приєднається до них трошки пізніше ще, можливо, міністр оборони Хегсет, який насправді досі теж не розібрався в тому, чим він завідує. І я навіть очікую, що до кінця року туди ще приєднаються Тулсі Габбард і Кеннеді, які теж поки що погано дружать з реальністю. Тобто ось ця вся команда, яка заснована на принципі кращий той, хто краще хвалить, вона теж абсолютно розвалена. Тому, власне, ми з вами бачимо ці істерики, і вони, зокрема, виражаються у перевалюванні вини на інших. Знаєте, коли людині погано, вона починає шукати винних у всьому. Там, да, Трампу дуже легко, бо в нього взагалі-то у всьому винний Байден. Власне, він постійно цим користується. Для мене це такий, знаєте, завжди самий виражений симптом того, що Трамп психує. Добре це чи погано? Ну, дивіться, дуже важливо зараз не попасти під гарячу руку. Зрозуміло, що він бачить, що нічого з того, що він обіцяв, не йде, і можна випадково, знаєте, попасти на щось дуже неприємне, бо кінець кінців він керує найпотужнішою державою в світі. І навіть якщо він приймає якісь тимчасові рішення, ці тимчасові рішення можуть створювати дуже і дуже багато проблем. Тому нам краще сидіти тихо, і кейс тих самих японців і датчан показує, як це працює. І я дуже переживаю, що, власне, це просте правило, на жаль, може бути нами не виконано. І оцей потік гніву може обернутись проти нас, тому що, принаймні проти нас його застосувати досить легко, бо ми знаходимося у вразливій ситуації, у війні проти Путіна і у нестабільності, і тому будь-які кроки Трампа негативні щодо нас, звичайно, відчуються дуже боляче. Тому на місці багатьох людей, які зараз хочуть щось говорити погане про Сполучені Штати і Трампа, офіційних, я маю на увазі людей, я би краще подумав двічі. Нам дуже важливо цей короткий період не отримати додаткових собі проблем. І не отримати їх тому, що насправді все і так рухається в тому напрямку, який потрібно нам. Що далі? Власне, що далі? Це що далі вже якоюсь мірою наступило. І в цьому що далі теж багато хорошого для нас. Ну, перше, Трамп вже продовжив санкції проти Росії. А я нагадаю, що ще в березні він закрив таку, знаєте, лазейку, яку створив Байден для росіян, щоб вони могли возити свою нафту і мали можливість за неї платити. А цього тижня він продовжив всі накладені санкції проти Росії. Тобто Трамп молодець, він вже робить те, що нам потрібно. Але буде робити іще більше. Я переконаний, що десь в липні або в серпні ми будемо починати отримувати додаткові пакети військової допомоги. Окрім того, що це просто реальність, в якій він так має діяти, давайте чесно, Трамп не хотів би бути людиною, при якій Путін завоює більше України, чим при Байдені. Я думаю, навпаки, він би хотів десь вийти і сказати, що коли я став президентом, то просування Путіна зупинилося, а Байден захопив аж 20%, дав йому захопити аж 20% України. Це дуже на нього схоже, і я переконаний, що в липні-серпні, не отримавши від Путіна рівним чином нічого, він почне розглядати надання нам пакетів військової допомоги, і це, зрештою, відбудеться. Я думаю, будуть гарні зміни в його команді. Туди прийдуть люди, скажімо так, які трошки краще дружать з реальністю, От, але все одно залишаються його прихильниками і теж будуть робити йому багато компліментів. І сам Трамп буде ставати більш адекватним, не в тій частині, що в нього не буде якихось брідових ідей, а в тій частині, що він буде розуміти, що ці ідеї не досягаються ось так. Раз, два, і ти вже на коні. Все зроблено, все працює, бо ти зробив заяву чи написав пост у своїй соціальній мережі. Ця зустріч Трампа із реальністю для нас є дуже хорошою. І я думаю, ці новини для нас є позитивними. Так, він ще попсихує якийсь час, він ще поговорить купу теж нервових і неприємних речей, в тому числі для нас, але кінець кінців він почне стабілізовуватися, і ми будемо отримувати те, що ми маємо для того, щоб протистояти абсолютно неадекватному хворому на голову ворогу. Плюс, я думаю, до оцього психозу Трампа в нього з'явиться ще одне травматичне відчуття – це відчуття того, що Путін його кинув. Я дуже на це розраховую, бо, як ви бачите, Трамп дуже погано переживає такі речі. Він досі не може пробачити той факт, що він програв на виборах попередніх. Він постійно у всьому звинувачує Байдена. І я думаю, що Путін сьогодні робить дуже багато для того, щоб стати теж таким символом зради для Трампа. На цьому, друзі, власне, у мене все. Я постійно вам кажу берегти свої нерви. І, власне, ви бачите, я не дарма це кажу. Бо з початку року хто що тільки не думав, всі вже очікували, як він нас продасть, цей агент Краснов і людина, яка активно працює на Путіна. Але ви бачите, реальність є трошки сильнішою за ім'я президента Сполучених Штатів Америки. І навіть йому доведеться її визнати. А в цій реальності Україна має відстояти себе, здобути перемогу, а Путін бути покараний за злочини проти людства. І ця реальність обов'язково настане. Всім дякую, гарного дня.